Доброго дня, дорогі слухачі! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Ще мить». Солдат безногий на Росії на костилях пошкандибав, вперед до здійсненої мрії, за неї ноги він віддав. Як пощастило везунові, він стане власником авто. Такі дарунки лиш військові отримать можуть, більш ніхто. Щоб заробити білу ладу, потрібно йти на С В О. Отак отримає челяда обітованне удівство. Немає легшої задачі, аніж кінці свої віддать. Хоч жонка трохи і поплаче, та іпотеку зможе взять. І щоб там люди не казали, армійський вигідний контракт. Як гробові пообіцяли, мільйони виплатять, це факт. Ну, а якщо живим вернешся, без ніг, без рук чи без лиця, в нове життя ти увірвешся, де сяє щастя без кінця. Сідай, солдатику, у ладу і за сивухою мерщій, у ній уся твоя відрада, і з нею йти в останній бій. Набрашся, бевзю, до знесилля, що духу з дуру розженись, злітай, і ще одне зусилля, ще мить, і мрії всі збулись. Дякую за увагу.